Сполучених Штатах вважають, що Україна отримає успіх на полі бою.
Что надо с лица земли стереть к чертовой матери. Львов, Ивано-Франковск, Киев, Одессу, Николаев, Харьков.
Радник президента США з нацбезпеки Джек Салліван прокоментував майбутній наступ ЗСУ. Він вважає, що це буде вдалою операцією, і Україна поверне собі стратегічно важливі території. Про це він повідомив в інтерв'ю CNN. Скільки саме територій і в яких місцях, це буде залежати від розвитку подій на місцях, коли ЗСУ розпочнуть цей наступ. Але ми віримо, що українці зламають хребет російській військовій машині, вважає Салліван. Крім того, тут переконані, що успіх у наступі матиме значний вплив на ймовірні переговори між Україною та Росією про капітуляцію останньої.
В Білому домі вірять, що українська наступальна кампанія буде успішною і що Україна зможе повернути значну територію, окуповану росіянами. Про це в інтерв'ю CNN сказав радник з нацбезпеки США Джейк Салліван. Він додав, контрнаступ – це не іспит, і Сполучені Штати не будуть оцінювати, як Україна із ним впоралася. Ціль Сполучених Штатів – сприяти тому, аби ЗСУ були максимально успішними на полі бою. Своєю чергою в Держдепі додали, не коментуватимуть планів українського командування, але переконані, що зараз Росія опинилася в оборонній позиції. Тож сподіваються, що Кремль переоцінить свою військову присутність в Україні та самотужки виведе війська. А от міністр оборони США Ллойд Остін прокоментував спроможність українських військ так.
You asked the question about defenses that the Ukrainians might
Ви поставили питання про оборону, з якою можуть зіткнутися українці. Широко повідомлялося, що Росія побудувала оборонні споруди вздовж кордону окупованої території, і ця оборона у багатьох випадках є глибоким захистом.
encounter. It's been widely reported that Russia has constructed defenses along the border of the occupied territories, and those defenses in many cases are defenses in depth.
Отже, ми бачимо кілька ліній укріплень, рови, зуби дракона, підготовлені позиції тощо. Отже, у деяких випадках це досить значна підготовка.
So we see several lines of fortifications, ditches, dragon's teeth, prepared positions, those kinds of things.
Але знаєте, я б сказав, що їм доводиться захищатися на досить значній території. Отже, знаєте, вони, напевно, не можуть бути сильними у кожному місті.
Now, that's
Отже, українці повинні знайти ті точки переваги, які вони можуть використати.
so in some cases it's
Тим часом українському Міноборони заявили, що на деяких напрямках ЗСУ переходять до наступальних дій. Останні маневри на полі бою активно обговорюють і західні експерти. Колишній командувач військами США у Європі генерал Марк Гертлінг каже, що український контрнаступ може поєднувати як завдання із утримання території, так і завдання із руйнування ворожих сил. Дехто звертає увагу на те, що впевненість ЗСУ контрастує із ознаками хаосу в Росії. Про це, зокрема, кажуть в Американському інституті вивчення війни.
Russian sources have given us
Російські джерела дали нам хороше розуміння їхнього психологічного та морального стану.
Kind of morale status because of these Ukrainian attacks.
Через українські атаки вони доволі роз'єднані та панікують.
It's quite panicked and quite disjointed. It was very interesting to read the Russian Telegram channel over the last 48 hours because they differed wildly in their offerings.
Було дуже цікаво читати російські телеграм-канали протягом останніх 48 годин, тому що вони дуже відрізняються у своїх повідомленнях.
Some
Деякі джерела повідомляють, що українці почали велику наступальну операцію.
Sources report that the Ukrainians begun a large offensive operation. Other sources report that these were just small reconnaissance and force operations.
Інші джерела повідомляють, що це були лише невеликі розвідувальні та силові операції.
And I think the fact that the reports of the attacks are occurring all across the theater, not all concentrated in one particular area, is causing the Russians to panic about where they need to prioritize their defense.
На мою думку, через те, що повідомляють про напади по всій території, а не в одній конкретній ділянці, це змушує росіян панікувати щодо того, де вони повинні зробити пріоритет своєї оборони.
А цього тижня Вашингтон відвідують лідери Данії та Британії. Серед іншого для того, аби скоординувати свої зусилля із США з підтримки української армії. Данська прем'єр-міністерка Мете Фредеріксен зустрічається із Джо Байденом сьогодні, а от британський прем'єр Ріші Сунак прибуде в Білий дім у четвер, 8 червня. Про те, чому ці візити є важливими для України, поговоримо з Юлією Єрмоленко, яка зараз приєднується до нас із Білого дому. Юлі, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, Данія і Британія є зараз лідерами літакової коаліції для України. Чи можемо ми очікувати, що у своїх розмовах із Джо Байденом лідери цих країн узгодять якісь, можливо, деталі щодо тренування і постачання Києву сучасних винищувачів? Юлю, що про це говорять?
Остапе, зараз буквально триває двостороння зустріч президента Сполучених Штатів Джо Байдена із прем'єр-міністркою Данії Мете Фредеріксен у Білому домі. І, як сказав Джон Кірбі, представник Білого дому, він очікує, що, безумовно, тема F-16 буде одним із питань, які обговорять два лідери. Як ти правильно зазначив, Данія є однією з лідерок цієї літакової коаліції. Ми знаємо, що, безумовно, сама Данія з 1970 року закупила 77 літаків F-16. І, звісно, тут є абсолютно логічне питання, чи може Данія стати тією країною, яка буде безпосередньо надавати Україні ці винищувачі F-16. Ми знаємо зараз, що вже незабаром має розпочатися тренування українських льотчиків на літаках винищувачів четвертого покоління. Але якщо це тренування, наприклад, буде допомагати проводити Велика Британія, а Велика Британія не має своїх літаків F-16, тому тут постає питання, хто може їх надати. І коли ми чули позицію Сполучених Штатів про те, що вони приєднуються до цієї коаліції з точки зору тренування, то, звісно, була також розмова про те, що поки це тренування триватиме, ці члени коаліції будуть обговорювати, хто може надати літаки, в якій кількості і коли. Тепер Данія не лише допомагає Україні, беручи участь в літаковій коаліції, Данія насправді входить в десятку країн, які надають чи найбільше військової допомоги Україні, враховуючи їхні ВВП. І сама Данія цього року, буквально 29 травня, оголосила, що цього року і наступного збільшить витрати на допомогу безпекову Україні до 2,5, більше ніж 2,5 мільярди доларів. Таким чином, загальна їхня допомога для України фактично становить їхній оборонний бюджет. І сьогодні перед зустріччю Мете Фредеріксен сказала, що вона хоче, щоб ця підтримка України і допомога Данії, її країни, а також Сполучених Штатів, щоб їхня робота разом на підтримку України лише посилювалася. І обидва лідера перед початком зустрічі насправді подякували одне одному за те, наскільки сильно і послідовно вони підтримують Україну. Давай послухаємо, що сказали президента і прем'єр-міністрка.
Denmark is one of our greatest allies, most reliable friends, closest friends, lockstep in every global issue.
Данія – один з наших найбільших союзників, один з найнадійніших друзів. У нас спільні цінності. Наша спільна відданість справжнім цінностям дає нам силу.
And I understand today's Constitution Day.
Я в це вірю. Разом ми працюємо над захистом наших цінностей, підтримкою людей в Україні проти брутальної агресії Росії.
I would like to thank you for your leadership.
Я хочу подякувати за ваше лідерство. З європейської перспективи мати президента США, відданого трансатлантичному альянсу, завжди було дуже важливим. Але сьогодні, коли війна повернулася на наш європейський континент, дуже важливо, що ми разом із нашими союзниками і друзями об'єднані. І після 15 місяців війни в Україні ми, з данської точки зору, будемо надавати сильну підтримку Україні. І ми будемо ще тісніше співпрацювати з вами щодо питань оборони і безпеки.
Безумовно важливо, що про Україну згадали вже на першій зустрічі Юлію Байдена та Метте Фредеріксен. Знаєш, ще одна цікава річ, на яку я звернув увагу, якщо подивитися в ЗМІ, данську прем'єрку називають насправді зараз однією із кандидаток на посаду генеральної секретарки НАТО. Зі свого боку, Британія, так виглядає, має свого кандидата, міністра оборони Бена Воллеса. Чи є ознаки, Юлю, що про це також говоритимуть лідери Британії та Данії із Джо Байденом?
Остапе, це дуже цікаве питання. І сьогодні у це кілька разів питали Джона Кірбі на брифінгу тут у Білому домі. І він сказав, що саме обговорення наступного лідера НАТО не було метою поїздки Метте Фредріксен до Вашингтона і зустрічі із Джо Байденом. Джон Кірбі сказав, що у них є набагато багато дуже питань, які вони мають обговорити. Однак дуже багато зараз іде дискусії про те, що дійсно ці речі пов'язані, були певні спекуляції про те, навіть деякі експерти казали, що це фактично є таке інтерв'ю на посаду, співбесіда на посаду генсека НАТО для Метте Фредріксен. Тому що, як кажуть і дипломати, з яким спілкується низка видань, також, як кажуть експерти, що вона може бути дуже гарною кандидаткою на цю посаду. Ми знаємо, що Єнс Столтенберг, він завершує своє головування вже у жовтні, і нового генсека можуть оголосити вже на зустрічі НАТО, яка відбудеться у Вільнюсі буквально через місяць. Метте Фредріксен, які плюси в ній називають і дипломати, і експерти? Говорять про те, що, по-перше, її позиція і позиція її країни від самого початку російського повномасштабного вторгнення є дуже послідовною, вони дуже жорсткі з засудженням російської агресії і дуже послідовні у підтримці України.
Я вам скажу такий цікавий факт, що я був серед тих перших українських дипломатів, які працювали над хартією про особливе партнерство між Україною і НАТО, а це був далекий 1997 рік. Можете собі уявити, скільки років Я б'юся за те, щоб Україна нарешті стала членом Альянсу. Вже дуже довго. І я думаю, що якраз цей момент зараз наближається, і ми не повинні в даному випадку бути надто дипломатичними, хоча, може, це звучить трошки дивно з вуст дипломата, але часи просто інші. І якщо колись раніше ми делікатно натякали, давали якісь сигнали, написали непублічні звернення і листи, то сьогодні ця логіка дій, на мою думку, вже не працює. Сьогодні треба справді ставити ультиматуми, хоч як не дипломатично це звучить. Бо інакше ми не достукаємося до тих людей в Альянсі, які продовжують боятися Росію, навіть сьогодні. А аналіз того, що відбувається, говорить про те, що, на жаль, є щонайменше кілька країн, які бояться, і кілька країн, які просто обструкційно не хочуть того, щоб це відбулося. Ну от для того, щоб трошечки їх привести до тями, і потрібно от такі, мені здається, доволі жорсткі формулювання.
Ну, давайте так, ми ще отак не пробували, тому справді подивимося, що воно нам дасть. Але при тому, пане Володимире, паралельні треки, та ми працюємо над Європою, а інші якісь країни працюють над нами. Здається, що ми вивчаємо географію тепер за допомогою мирних планів. Ми бачимо, там була активність і ще вона не дійшла до своєї кульмінації африканських країн. Звісно, ми згадуємо там Бразилію, хоча президент Бразилії дещо вже змінив свою позицію. До вашого включення ми обговорювали, що до нас вже приїхав ватиканський кардинал, і тут Індонезія вирішила теж вийти з мирним планом. Пане Володимире, це дуже схоже на спам. Та? Ми максимально маємо закидати Україну якимись різними планами, можливо, якийсь вистрілить. Що ви за цим бачите? Вони всі нам пропонують капітуляцію. Ми, знаєте, якби хотіли, то могли б і самі собі таке запропонувати. <laughs> Який сенс вони в цьому вбачають?
Ну, Олена, бачите, я тут більше думаю, що це остання спроба Кремля за допомогою своїх, ну, їх називають так на жаргоні консервів, спробувати змінити ситуацію в світі і у якийсь спосіб повпливати на міжнародну, ну, так би мовити, політику. Але це абсолютно безглузді, а головне безрезультативні речі, тому що, ну, при всій повазі до шановної країни, наприклад, Бурунді, ну, її роль і значення, ну, навряд чи будуть вирішальними при вирішенні тих чи інших глобальних проблем. Ну, і не тільки. В цьому ж ряду є, на жаль, і Ватикан. Чому, на жаль? Тому що своїми діями Папа Римський і ті, хто навколо нього останнім часом просто доводять, наскільки залежними вони є від Москви. І, мабуть, це тема для додаткового, в тому числі журналістського, мабуть, розслідування, хоча вже зараз деякі фінансові аспекти цієї взаємодії стають дедалі більше очевидними. Те ж саме можна говорити і про Індонезію, ну і про ці китайські так звані плани. Це, на мою думку, лише одне. Це остання відчайдушна спроба Кремля у якийсь спосіб повпливати на світову політику, але вона не дасть жодних результатів.
Нас с вами боится весь мир.
Повідомляють делікатно про чергові бавовни в Маріуполі. Загалом ми вже з ліку збилися, так би мовити, одні за одними йдуть. Але хотіли би вас розпитати про сухий залишок того, що і називаються дивними вибухами у Маріуполі.
Ну, на сьогодні, якщо брати сьогоднішній день, то сьогодні була чергова робота ППО окупантів зафіксована, окрім того, після роботи ППО. Знаємо, що поїхали швидкі в бік Азовсталі, тому що знову це все було на території Азовсталі. Думаю, що подробиці будемо знати пізніше трохи. Але щодо підсумку, якщо підбивати загальний підсумок за останні, скажімо, півтора-два тижні бавовни, то ми точно знаємо, що приблизно 135 окупантів перейшли в стан мертвих або хороших русських. Понад 400 поранені досі перебувають на лікуванні в шпиталях в Маріуполі, в Нікольському, це Маріупольський район, і частково в Донецьку, з різними ступенями поранення. Знаємо точно те, що було зафіксовано нашими партизанами, що щонайменше 5 танків було витягнуто на ремонт, близько 7 автівок «Тигр» так само потягнули на ремонт на Росію. Ну і взагалі дуже потужні втрати щодо боєкомплектів. До такого ступеню, що остання база Юрівці, яка була там, одразу накрила до 500 людей, фактично, то там досі вони не доперевозили все те, що зараз витягають з-під завалів, мається на увазі залишки там техніки, боєкомплектів, зброї, ну і таке інше.
А що в районі Азовсталі? Вони там намагаються розбудувати якусь забетоновану фортецю чи що?
Ну, фактично вони намагаються досі там, вони, в принципі, облаштували невелику площадку гвинтокрильну, і вона є такою базою систематичного базування, скажімо так. Та вони з Новоазовська або з Ростову саме там сідають, ідуть перезавантаження і далі на Бердянськ, якщо що, рухаються. А там дуже зручно, немає нікого поруч, то дуже важко роздивитися, що там відбувається, зайвих очей там дуже легко позбутися. Знову ж таки, варто згадати, да, всі ці бетонні споруди і всі ці умовні укріплення, які насправді не є укріпленнями, а просто є технічно, в тому числі етажі, поверхи, там до 7 поверхів вниз є.
Азовсталі місцями. Вони все це намагаються використати саме для військових цілей. І досі там триває розмінування.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.